Якщо життя підкидає лимони. А роби з них лимонад? Ні. Спершу запусти медіакампанію і переконай усіх, що лимони неймовірна рідкість, що спрацює, якщо скупити лимони і контролювати постачання. А тоді час медіабліцу. Лимон єдиний перевірений спосіб освідчення, обов'язковий аксесуар. Заручень, весіллі, сімейних річниць, троянди забуто. Лимони на сцену, білборди з гаслами. Тобі не світить секси з нею, якщо не маєш лимонів. Залучаєш дебірси не тільки. Лимонні браслети, лімітована версія, жовті діаманти, лимонні краплинки, залучаєш Apple, і вони називають нову операційну систему ООС Lemon. З легким французьким прононсом, 40% націнки на органічні лимони, 50% на етично вирощені лимони. За кожним рогом, лимонні лобі. Залучаєш кардашяни у злитому в мережу відео, смокча лимон. Тімати шаламе у лимонних лоферах у каннах. Далі хештег кампанія Ніхто вже не каже круто, ульотно, кльовезно, о, ні, кажуть, лимонно. Ти ходила на цей фільм, ти чув цей концерт, це було бляха лимонно. Біллі айліш. Очманіти. Хештег, лимонно. Телелікар лікар радить споживати по чотири лимони на день, а ще лимонні бади і ректальні свічки ще виводять токсини, адже що страшніше за токсини, тоді патентуєш насіння. Коригуєш генетичний код, щоб твої лимони більше нагадували цицьки, і одержуєш генетично модифіковані унікальні цицько-лимони. Перехресно запилюєш, і це насіння насичує ринок. А тоді подаєш в суд на фермерів за порушення авторських прав на генетичний код твоїх лимонів. Лопатою згрібаєш мільйони і лише аж тоді, коли продаєш свою імперію за мільярди доларів, тоді і тільки тоді ти робиш собі всратий лимонад.